Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний четверг, живемо, радіємо. Сьогодні маю таке благословіння і їду до Німеччини. На реколекції Бог благословив. Що я подрозуміваю, коли кажу Бог благословив? Бог поклав людині, одній особі на серце, яка мене запросила, яка мені оплатила переліт в Німеччину, переїзд. І, і тому, власне, їду. Їду, бо так би не їхав. Направду, маю коштів на їжу і слава Господу. А на всякі такі різні переїзди, на всякі подорожі, то вже це Господь благословляє якось так, скажімо так, випадково. Божа випадковість. Тож не буде прямих трансляцій декілька днів, може три, чотири, п'ять, не знаю, наскільки я там буду в Німеччині. Але маю радість, що побачу там маму свою, свою сестру, братів та сестер зі спільноти Галілея, також отця Романа Братковського, то маю радість того. Ще не знаю, правда, як я туди доїду, до Спліта не знаю, як доїхати, але вірю, що Господь, якщо запрошує, то Він піклується про те. Тож такі ось новини. І почнемо наш день, звісно, з посилання Богородиці, двадцять п'яте квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, моє непорочне серце кровоточить бачити вас у гріху й у грішних звичках. Закликаю вас, верніться до Бога та до молитви, щоб вам було добре на землі. Бог через мене закликає вас, аби ваші серця були надією й радістю для всіх тих, які далеко. Нехай мій заклик буде бальзамом для ваших душ і серця, щоб ви славили Бога Творця, який вас любить і закликає до вічності. Дітоньки, життя коротке, використайте цей час для творення добра. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам каже, що маємо, що їй тяжко бачити нас в гріхах і у грішних звичках. Грішні звички, це вже так аж за близько бере, бо грішні звички — це буквально навіть і каву можна назвати грішною звичкою, бо кава не є, е, нічого не дає корисного для тіла. Тільки є грішна, шкідлива звичка, а шкідлива то є грішна звичка. Бо якщо ви шкодите своєму тілу, яке є храмом е, Духа Святого, яке є подарунком Божим, Бог подарував тобі тіло, а ти його вбиваєш собі спокійненько, сигаретку, алкоголь, кавуську, солодеске, солоденьке, з надміром дуже великим. І взагалі вся їжа, фастфуд, швидка їжа, не корисна, в лапках смачна, але дуже шкідлива їжа, це є гріховна звичка. Не є тут нічого блаженного Господнього, а потім маємо прокляття, зайву вагу, і все це спонукає до шибкого вмирання. І також поганий настрій, соответственно, до цього всього, і, і багато різних психологічних хвороб, з зайвою вагою, наприклад, це просто каскад, каскад різних хворіб, який тягне за собою це, бо це є прокляття. Ну і гріховна звичка приводить всього до всього гріховна звичка. Бачити вас у гріху і гріховних звичках. Закликаю вас, верніться до Бога та до молитви, щоб вам було добре на землі. Молимось, молимось. Щоб нам було добре на землі, треба молитися і позбутися, звісно, гріховних звичок. А як позбутися? В молитві треба розпізнати, що таке гріховні звички, отримати мудрість від Святого Духа і лишити, лишити просто. Е, просто не пити каву. Не береш, не готуєш її зранку, не купуєш її, не береш в руку і не заливаєш в себе. Випий склянку води, це набагато дешевше, швидше і простіше. Це такі мінімальні, я кажу, звички, які, які нас вбивають кожного дня. Потрошку, потрошку, але вбивають. Бог через мене закликає вас, аби ваші серця були надією і радістю для всіх тих, які далеко. Ми маємо бути інші, маємо радіти без кави, маємо радіти без треш-їжі, без е, м, таких, ось, знаєте, святкувань там алкоголічних, е, дискотек. Маємо бути інші, але в тому мати велику, більшу радість, ніж всі інші в цих таких е, штучних замінниках радості. Нехай мій заклик буде бальзамом для вашої душі і серця. Бальзамом. Знаєте, що таке бальзам? Це коли е, смащує наше серце. І цей заклик має нам давати радість, а не давати, о, знову він про каву, знову він про їжу, а я хочу так жити. Ні, це має бути лагідний бальзам. Лагідний бальзам. Марія каже, спокійно, спокійно змінюйтеся, змінюйтеся. Виходьте з гріховних звичок, з гріха. Щоб ви славили Бога Творця, який вас любить і закликає до вічності.
Дітоньки, життя коротке, використайте цей час для творення добра. А якщо ми не робимо добро для себе, то як ми можемо робити добро для інших? Тож давайте використовувати час для добра, для добра, для себе добра, для свого тіла добра, для свого розуму, душі і, і духа. І, і тоді буде легше робити це іншим людям, нашим ближнім, навіть нашим ворогам. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.